Всеволод Нестайко, про комарика Зюзю. Жив на світі комарик Зюзя, звичайнісінький собі комарик дошколярик, але дуже непосидючий і неслухняний. Всі комарики дошколярики в комариному дитсадку слухаються виховательку Комарію Комарівну не пустують, не бешкетують, а Зюзя слухатись не хоче. Тільки дзищить зухвало. Я сам все знаю, і взагалі дуже слухняні нічого в житті не досягають, а досягають саме неслухняні. Це так його знайомий хуліган Трутень із сусіднього вулика навчив. Одного разу полетів комариний дитсадок на прогулянку до лісу. Летять гарненько парами, комарія комарівна попереду весь час озирається і научає Будьте, дітки, обережні, не розлітайтеся в лісі стільки всякої небезпеки. А Зюзя, що летів, як завжди, позаду, без пари, на ті слова якісінької уваги. Я сам все знаю. І гайнув між кущів. Та раптом птиць у щось і приліпився. Хотів одліпитись, але ще більше заплутався. Ой Леле, та це ж павутиня, його павук Павулович між кущами напнув і на поживу чатує. Побачив він Зюзю, лапки радісно потер, захихикав. Хи-хи-хи, попався. Дрібнота, правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде на павутині, погойдуючись, до Зюзі. Ой-ой! закричав Зюзя, Рятуйте! Але комарія комарівна з дитсадком далеченько одлетіли. Не чують. Плаче Зюзя, репетує, а Павук Павулович все ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулась. Де Зюзя? Комарики до школярики на всі боки роззираються. Нема неслуха. Зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад, а павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой ой ой. Відчайдушне заволав Зюзя. Пропадаю. Почула Комарія Комарівна. Почули комарики до школярики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно. Я сама. загукала комарія комарівна і мерщій до Зюзі схопила за крильця, тягне що сили, та не може його з липкого павутиня вирвати. А павук наближається і наближається. Радий, задоволений. Зараз і вихователькою, і всім дитсадком побідаю. «Хлопчики, Хлопчики дівчатка. вигукнув тут найслухняніший комарик макарик. Ну,мо всі гуртом за лапки берімося швидше. Взялися всі комарики до школярики за лапки, макарик за виховательку вчепився та, як смикнуть, вирвали Зюзю з павутиня. Павучисько тільки щелепами клацнув з досади. Тепер зюзя не пустує, не бешкетує, у парі з комариком макариком літає і міцно його за лапку тримає. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Для вас читав Микола Чорний, солодких снів малята.